Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Сьогодні я покажу вам комплекс вправ з гімнастичною палицею. Ці вправи добре підійдуть при сколіозі, остеохондрозі та кіфозі, а також покращить рухомість вашого хребта. Також я хочу подякувати нашим захисникам, які оберігають нашу рідну землю. Дуже дякуємо вам від нас усіх. Також, як завжди, це відео я не можу залишити без уваги своїх патронів, які стали спонсорами мого каналу та підтримують його. Дуже дякую вам, друзі, за вашу підтримку. Якщо ви вперше на моєму каналі і вам подобається те, що я для вас роблю, ви також можете підтримати мій канал. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Підіймаємо палицю вгору і стаємо на носки, а потім повертаємося в початкове положення. Підіймаємось вгору, робимо вдих, опускаємо палку вниз, робимо видих. Вгору вдих, вниз, видих. При цьому не забувайте підійматися на носочки. Наступна вправа. Тримаємо палку вузько, присідаємо, робимо вдих, підіймаємось вгору, робимо видих. Стараємося тягнутися ліктями вгору до стелі. Вниз присідаємо вдих, на видосі встаємо. Наступна вправа. Тримаємо палку широко та почергово підіймаємо руку вгору, а другу фіксуємо внизу. Вгору вдих, вниз видих.
Наступна вправа. Присідаємо, слідкуємо за тим, щоб спина була рівною. І почергово відводимо палицю в одну сторону, а потім в іншу. На вдосі присідаємо, на видосі встаємо вгору. Наступна вправа. Присідаємо, тримаємо палицю перед собою, міняємо руку і розводимо руки в сторони. Присідаємо вдих, встаємо видих. Вправу виконуйте не кваплячись, повільно. Ви маєте відчувати, як у вас працюють усі м'язи тіла. Наступна вправа. Тримаємо палку перед собою та тягнемось вперед. Присідаємо та стараємося палицею потягнутися максимально вперед. Спину тримаємо рівно та слідкуємо за диханням. Вниз вдих, а догори видих. Наступна вправа. Ноги ставимо широко та нахиляємося в праву, а потім в ліву сторону. На вдосі нахиляємось, на видосі повертаємось в початкове положення. Ноги при цьому можна трішечки згинати, для того, щоб вам було комфортніше нахилятися в сторону.
Наступна вправа чимось подібна до попередньої, тільки тепер ми нахиляємося і тягнемо палицю собі за спину, за лопатки. Стоїмо, нахиляємося в сторону, заводимо палицю за лопатки і повертаємось в початкове положення і переходимо на іншу сторону. Слідкуємо за правильним диханням. Повертаємося в іншу сторону, робимо видих, а вдих, коли заводимо палицю за лопатки. Наступна вправа. Тримаємо палку за спиною та почергово нахиляємось вперед з поворотом корпуса. Нахиляємось, робимо видих, встаємо в початкове положення, вдих. Наступна вправа. Тримаємо палицю внизу, підіймаємо вгору, нахиляємось вбік та скручуємо палку. Тоді повертаємось вгору, опускаємо вниз і повертаємось в початкове положення. Наступна вправа. Тримаємо палку внизу та відводимо корпус в сторону. При цьому підіймаємо палку вгору. Підіймаємо вгору, робимо видих, опускаємо вниз, робимо вдих.
Тримаємо палку внизу, підіймаємо вгору та ось таким рухом нижньої руки робимо рух в сторону. Тоді підіймаємо вгору і повертаємось в початкове положення. Підіймаємо вгору, виконуємо рух в сторону і повертаємось в початкове положення. Тримаємо палку перед собою і виконуємо рухи в сторону зі скручуванням палки. Ви маєте відчувати, як у вас працюють косі м'язи пресу. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Ну ось і завершився наш сьогоднішній комплекс вправ. Я впевнений, що він вам сподобався. Ці вправи покращать рухомість вашого хребта. Виконуйте їх кожного дня, і ви неодмінно помітите, які результати вас будуть чекати. І наостанок, як завжди, я хочу попрощатися з вами і побажати вашим родинам Божого благословення, здоров'я, миру та добра. Бережіть себе, а ми з вами зустрінемося в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!